Вітаю вас, мої дорогенькі. Я Ірина, і у нас така тема. Два президенти спільно закликали до олімпійського перемир'я. Це є Сі Цзіньпін та Макрон. Вони хочуть, щоб було призупинення всіх бойових дій по всьому світу під час Олімпіади в Парижі, яка відбудеться з двадцять шостого липня по одинадцяте серпня. І так, давайте подивимося, чи вдасться цього досягнути. Всі ви знаєте, що Рашка планує провокації по всій Європі. Я ще зроблю сьогодні розклад на цю тему. І так, дивимося. Спочатку щодо перемир'я. Чи вдасться призупинити всі бойові дії по всьому світу під час Олімпіади в Парижі? І так, чи вдасться? Ну, домовленість буде, видно одразу. Але вже друга карта, ви знаєте, друга карта вже відвертається від цього перемир'я. Зараз ми будемо конкретніше задавати питання. Ось ця карта вже говорить, кому-то наплівати, а мені по барабану. Можна вже догадатися, хто це. Угу. Угу. Увага! Карта вже каже, обережно. Так. Будуть провокації якісь. Зараз ми докладемо. І, бачите, зразу ще в кінці випадає карта е, плачу, е, втрати. Тобто печалечка випадає. Я так називаю цю карту. Це моя, моя назва. Не знаю, чи хтось ще на, називає так. Так, дійсно, будуть якісь, десь, можливо, якісь забастовки, де якісь заворушення. Тобто, хтось, ну, як мінімум, хтось один не буде дотримуватися цього. Ось якось так. Бачите, тому вийшла і дев'ятка. Тобто, всі, крім, ну, давайте назвемо речі своїми іменами, Рашка. Рашка не буде це підтримувати. А зараз ми подивимося. Зараз ми подивимося. От бачите? От ми подивимося. От і хотіла подивитися. Зараз я докладу, що саме буде відбуватися по трійці мечів. На емоції будуть давити, ви знаєте, десь будуть якісь протистояння.
Так, по всьому світі, до речі, до речі, по всьому світі. Така буде домовленість. Тобто, а, ні, не буде е, без, е, я скажу так, одна країна через те, що не десятка вийшла, а вийшла дев'ятка кубків, тобто одна країна не дотримається цього. І це Росія, зразу у нас випала сама трієчка мечів, вона вже сама, тут є попередження, що одна країна цього дотримуватися не буде. Ось, і тут одразу вона заявить про себе. Давайте так, офіційно заявить про себе. Їхній легітимний, ось він, тут є накази, мої дорогенькі, тут накази. Ось тут є наказ, і на це дуже вкладається багато грошей, щоб ви розуміли. На ці диверсії, які стануться по всьому світі чи Європі, тут немає значення, вкладаються величезні гроші. І е, дійсно це все буде. Я ще зроблю сьогодні розклад стосовно те, що готують російські спецслужби. Але ось тут, бачите, вже карти говорять про те, що не буде повністю дотримана. Хоча, два, дивіться, як, як цікаво, тут е, е, африканець, давайте скажемо, африканець і європеєць. Ось, ну тут, скажімо так, це така колода спонтанну, яку я вибрала, так? Але візьмемо Макрона і візьмемо, гаразд, він не є африканцем, Сі Цзіньпін, китаєць, але все рівно не, ну, показує, що ось дві країни домовляються, але не всі, не всі. Чим це закінчиться? Давайте, чим це закінчиться? Як пройде це все? Оце саме олімпійське перемир'я. Ну от, вже... Ну, карта каже, в принципі, четвірочка а, мечів говорить про те, що це, ну, спокійно, більш-менш спокійно. Буде дуже багато задіяно е, сил. Давайте я так скажу ще, сил. Будуть деякі скупчення, деякі блокади будуть, але не настільки багато, наскільки це, як, ну, знаєте, як я спочатку сказала, так, не буде дуже багато, але все рівно, от бачите, є, що десь будуть блокувати. Тобто, наскільки, давайте я так скажу, підсумую. Е, В цілому пройде дуже навіть спокійно, так? Відносно, звичайно, спокійно, без деяких рецидивів. Тут уже двійка була, і під низом у нас там була трійка мечів. Тобто декілька таких акцій все рівно відбудуться. Наскільки я розумію, буде дуже блокуватися це все. Тобто будуть дуже перевіряти, буде все чітко, все, ну, скажімо так, покладуть багато сил на цю справу. І, бачите, ось ця карта теж, будуть ем, дуже багато спостерігачів, дуже багато, ну, як сказати, ні кругом пройдеш і тому подібне, розумієте? Будуть перепони, о, я ще так скажу, будуть багато перепон, щоби не сталося, тобто попередити наказ зверху. Ось якось так. Все рівно, не все так гладко пройде, але більш-менш, більш-менш. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!